П'ятниця, 21 червня, в ефірі новини на 11-му. У студії Євген Коптів. Вітаю вас. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Нікопольщину ворог не припиняє атакувати дронами та артилерією. Під ударом були райцентр та Марганецька громада. Ракетами окупанти цілили по Кіровоградщині та Херсонській області. Тим часом на Росії чергова серія бавовни. Усі подробиці далі у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, тобі слово.
Вітаю, Євгене. Не припиняє ворог атакувати Нікопольщину. Ввечері під удар потрапили Марганецька громада та райцентр. Атаки на Нікополь знову поновили під ранок. Окупанти били з важкої артилерії та дронами камікадзе. Усюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Цієї ночі окупанти також цілили по Кіровоградській та Херсонській областях. Завдали удару з літаків тактичної авіації керованими авіаційними ракетами Х-59 та Х-69. Усі чотири ракети було збито нашою протиповітряною обороною. Румунія надасть Україні систему ППО «Patriot». Про це стало відомо вчора. Президент Зеленський подякував країні за таке рішення і розповів, що Україна працює над отриманням ще декількох систем «Patriot».
Дійсно сильний крок. І як наслідок буде більше безпеки в усьому нашому регіоні для всіх наших сусідів, для Молдови, для країн Балтії, для Румунії також. Ми зараз здатні перемогти імперські амбіції Росії.
І цієї ночі знов розквітала бавовна на Росії. Дрони атакували аеродром в Єйську та Ільський нафтопереробний завод. Також повідомляють про атаку на нафтобазу у Волгограді. Загалом в РФ заявили, що було збито цієї ночі 70 дронів над Кримом і Чорним морем у Краснодарському краї та Волгоградській області. Це нібито атакувала Україна. Наша сторона офіційно не коментує атаку. І наостанок вже традиційно про втрати ворога на полі бою. За минулу добу стало менше на 1060 окупантів. Також РФ втратила 14 танків і 54 артсистеми. І на цю мить в мене вся інформація. Студія.
Дякую Олені Петроченковій, яка розповіла про ситуацію станом на цю годину. Ми ж продовжуємо випуск. Лишаються на береговій лінії заради тварин. Одні не можуть покинути кіз, інші – котів та собак. Жителів Нікополя щодня атакує ворог. Артилерія та дрони б'ють переважно по приватних будинках, що дає людям сили. Місцеві розповіли нашим журналістам.
Ну, ветки еще не поубирали.
Все рассыпано тут было. Это позагребали кучкой.
Пані Олена показує своє подвір'я, по ньому досі розкидані уламки. Ворожий снаряд вгатив неподалік на світанку. Вибухова хвиля пошкодила будинок.
Окна, газ, летнюю кухню и стенку, и крышу. Ну, будем теперь заделывать.
Утім, у неї, переконує жінка, ще не найгірше поряд подвір'я пана Віктора. В нього побиті дах та вікна, а просто посеред городу величезна вирва. Ще вчора, каже, на її місці доспівали помідори.
Балаганчик був маленький, що він такий був маленький. Там для себе, тут нема де вирощувати на продажі, бо тут малий участок, ми для себе садили. Вже були спіленькі помідори, вже почали їсти. Я тільки полив їх був вечором, а утром їх нема вже.
Зі сльозами на очах момент удару згадує пані Алла. Від вибухової хвилі в неї вилетіло вікно, друзки скла посипалися просто на ліжко жінки. Сама, каже, дивом вціліла, відбулася тільки легкою контузією, а ось будинку дісталося.
На крышу не знаю, как ее делать теперь. А спасать надо, пока дождей нету. Окно, фронтон, там можем пройти, посмотрите. Крыша. С этой стороны только, а та сторона не очень пострадала. Прилет был с этой стороны.
Попри постійні обстріли, жителі цієї вулиці залишаються у своїх домівках. Кажуть, тікати не збираються. У кожного на це власні причини.
Не хочется оставлять дом все-таки свою родную. Мы тут у себя дома. А там, не знаю, кому мы там нужны. Наверное, мы остались самые такие закаленные, <laughs> стойкие, которые действительно верят, что наконец-то это все скоро закончится.
Мене діти приглашали в Росію, чого я туди поїду? Ви знаєте, кому суждено умерти, той умре. А кому треба вижити, він виживе. В будь-якому випадку, при будь-яких обстоятельствах люди виживуть.
Не хочу бросать из-за животных. И у меня мама здесь живет. Только не со мной, а на Лапинке. Не хочу бросать, это предательство.
У мене нема других хатів, ні там, ні там, ні там. Так що в мене одна хата, більш нема, так що мені нема куди двигатися.
А ще місцеві беззаперечно вірять, зло, яке окупанти приносять, обов'язково їм повернеться з лихвою.
Вони самі на себе тягнуть вогонь. Сьогодні нам не дуже добре, а їм ще хуже буде, тому що за свою зло людина розплачується.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Допомагала підробляти документи. На Дніпропетровщині судитимуть інспекторку податкової. Жінці інкримінують перевищення повноважень. Слідство встановило, службовиця підробляла декларацію про доходи ФОПа та документи для ухиляння від сплати податків. Через дії чиновниці держава недоотримала 55 мільйонів гривень. Нині організаторці оборудки може загрожувати до 5 років тюрми.
У Дніпро прибула допомога з Японії. Йдеться про чергову партію генераторів для комунального підприємства «Теплоенерго». Цього разу 23 одиниці. Їх мають встановити до початку опалювального сезону, щоб забезпечити тепло в будинках містян.
Ми можемо просто безперебойно забезпечувати як дома, лікарні, садики, все теплом. Самі ходові це 50 кіловатні, вони йдуть на домові котельні, вони йдуть на теплові пункти. Посильніші, які 500 і вище, це йдуть уже на районні котельні.
Українців заохочуватимуть встановлювати сонячні панелі. Про це заявив президент Зеленський. Уряд розробить програму із податковими та митними пільгами, спеціальними кредитними. За словами глави держави, розвиток в Україні відновлювальної енергії гарантуватиме нам енергетичну безпеку.
На всіх громадських і адміністративних об'єктах в країні, на всіх об'єктах критичної інфраструктури потрібні відповідні альтернативні джерела енергозабезпечення. Заради цього уряд, обласні та місцеві адміністрації, енергокомпанії і кожен, хто має бути залучений, повинні працювати разом і так, щоб Україна увійшла в опалювальний сезон підготовленою.
Табу на купання у Дніпрі діє і цьогоріч. Усе через воєнний стан. Проте заборона людей відпочивати біля води не зупиняє. Як реагують рятувальники та представники міськради і про ситуацію біля водойм наша Олександра Максименко.
Шановні відпочиваючі, наразі в Дніпрі немає жодного санкціонованого пляжу. Тому відповідальність за збереження життя і здоров'я покладається саме на вас.
Так, на одному зі стихійних пляжів міста поліціянти та рятувальники інформують людей – купатися заборонено. Комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення – пляжний сезон не відкривати.
Ми, як ДСНС, не здійснюємо тут жодних заходів для рятування людей. Тобто це небезпечно і відповідальність в разі якоїсь надзвичайної ситуації покладається саме на вас.
Відпочивальники зізнаються, про заборону нічого не знали. Юлія каже, на пляж прийшла з родиною, хоче позасмагати, адже цього року на море не збирається.
Чоловік намагається купатися, а ми просто тут в Ну, відпочиваємо з сином. Якщо дитина піде, то вона тільки з чоловіком, а так ми самого його не відпускаємо.
Чи є безпечна альтернатива стихійним пляжам? За стихійні пляжі департамент парків та рекреації не відповідає, тому доводиться лише гадати, що може підстерігати людей у воді. На офіційних пляжах може бути краще, та й тут комунальники відпочивати не рекомендують. Проте у міськраді розуміють, місцеві пляжі ледь не єдиний варіант відпочинку для городян. Тому три офіційних у місті підготували до відвідувань.
З 22-го року пляжі зачинені офіційно в місті, але все одно базові роботи з догляду, з прибирання території ведуться, беруться санітарні проби води і чиститься обов'язково раз на рік акваторії пляжу.
Крім прибирання, підфарбували сонцезахисні навіси та лавочки. А також на монастирському острові оновили волейбольні сітки. Тут у воді людей небагато. Відпочивальники знають про заборону і засмагають на березі.
А куда пенсионер может поехать? Никуда, ну, как, в принципе, каждый украинец. Ну, куда он? Никуда сейчас. Поэтому хоть так позагорать.
Я знаю, я не купаюся, я ходжу загорати. Не впевнена, що вода дуже чиста і після води в мене не буде якихось там висипів.
А ще тут немає рятувальників.
Через те, що офіційних пляжів в місті немає, рятувальні пости не виставлені, рятувальники не чергують, і це створює додаткову небезпеку для громадян.
Так само немає і медиків, тож любителям поплавати треба бути обережними на воді, адже у випадку надзвичайних ситуацій рятувати буде нікому.
Люди, батьки беруть відповідальність на себе. Ми їх про це попереджаємо, що немає облаштованих майданчиків рятувальних, немає укриття.
Тож купатись чи не купатись – вибір виключно на ваш страх та ризик. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому поки все. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.